Вітаю вас, п'ятнадцяте січня. Хочу зробити, давно не робила загальні розклади. Цей розклад життєвий, він підійде для кожного з вас. Треба відволікатися трошечки від цих всіх новин, бо голова не витримує в багатьох. Давайте розклад зробимо на таку тему, що чекає вас, що чекає, ні, давайте, які події будуть відбуватись у вашому житті у найближчі два-три місяці. Ось так. Які події будуть відбуватися у вашому житті найближчі два-три місяці? Загальний розклад на чотири варіанти. Ви обирайте свій. Які події будуть відбуватись у вашому житті в найближчі два-три місяці? Які події? Перший варіант, другий, третій і четвертий. Обирайте свій, будемо дивитися, які події чекають вас в найближчі два-три місяці. Дивимося, перший варіант, хто обрав. Зміни, колесо фортуни, тупік. Чому тупік? Які зміни? Зміни, зміни, але вони, знаєте, що вони приховані. Будемо зараз розбиратись. Перший варіант. Що за зміни? І чому тупік? Перший варіант. Які події будуть відбуватись в вашому житті? Колесо фортуна і двійка мечів. Що за зміни і чому тупік? Чому тупік і що за зміни? Щось нове. Ага. Дивіться, тут ви можете зустріти в ці два-три місяці чоловіка. Тут падає чоловік, король жезлів, нова зустріч, нові знайомства і якісь нові емоції. І цей чоловік щось вам запропонує. Того, чого у вас не було до цього, можуть, може все змінитися. Тобто, дійсно, тут карти показують зустріч. Зустріч чоловіка. Ось так. Другий варіант. Що вас чекає в найближчі два-три місяці? Які події в житті? У вас тут якісь проблеми в родині. З чоловіком, з батьками, з дітьми. Ви м'яко, ну, дивіться, тут прям не, не в розпачі, а тут в роздум'ях. Ви багато міркуєте про родину. Давайте будемо розбиратися, що за міркування і що тут на вас чекає. Або ж будете замислюватися е, якось над подальшим життям, що робити, як правильно вчинити. Другий варіант, що чекає, які події чекають вас найближчі два-три місяці. У нас десять кубків і четвірка кубків. Емоційні такі місяці.
Знаєте що? Тут у вас, скоріш за все, недостатньо коштів. Недостатньо коштів е, для ваших потреб. Тут родина, сім'я. Ви якось е, зараз в роздумах, що ж зробити, е, що, яке правильне рішення прийняти. Тут щось стосовно е, грошей, бо туз монет, і ви хочете дійсно щось змінити, покращити, захочете покращити свій фінансовий стан, свій і своєї родини. Не вистачає коштів. Катастрофічно не вистачає коштів. Ось ці місяці ви будете міркувати саме про це. Так, третій варіант, що на вас чекає. Сонце і Ієрофант, третій варіант. Чудові карти, які кажуть, що ви е, в ці місяці, знаєте, якось е, повірите в себе, повірите в власні сили, вам відкриються якісь нові дороги, нові шляхи, вам захочеться щось змінити, наприклад, своєї зовнішності або що ще. Так, а ну давайте тут розберемось третій варіант, що чекає в найближчі два-три місяці. У нас тут сонце і Ієрофант. Що це? Дорога. Дорога. Ви плануєте якусь дорогу, подорож. Разом е, з сім'єю або разом з коханою людиною. Ви будете ці місяці планувати відпустку. І сонце це вказує якісь теплі країни. Ось так. Ви замислюєтесь над цим. Ви хоч ви зараз плануєте свій м, відпочинок та свою відпустку. Тут дуже гарні карти. І, три, е, так, і четвертий варіант. Сім мечів, а тут щось зовсім боляче. Вам можуть зробити боляче. Тут розбите серце, і тут хитрість, підлість і якийсь обман. Давайте розбиратися, хто тут може зробити вам боляче. Е, або ж по-іншому, проблеми зі здоров'ям можуть бути, або ж по-іншому, е, ви можете втратити гроші, вас хтось може надурити, або, знаєте, там якісь шахраї, щось таке, це буде вам боляче дуже від цих подій. Четвертий варіант, що чекає вас найближчий час. Сім мечів і три, трійка мечів. Що це за удар такий з-під тишка? Четвертий варіант. Сім мечів і трійка мечів, і десять мечів. І що це? Що це за події такі? Уход.
Тут, скоріш за все, ваша близька людина вам зробить боляче, або відкриється якась таємниця, або відкриється якийсь обман. Також тут е, може зіграти роль, знаєте, як е, з'явитися в відносинах може третя людина. Це зробить вам, е, ця подія принесе вам страждання, біль, сердечний і душевний біль. І це все може йти до завершення. десять мечів, і бачите, карта уходу. Емоційного уходу я більше не витримую. Або ж зараз вже якось, знаєте, накалені отношення у вас в родині, і ви міркуєте над тим, як би це все завершити. Четвертий варіант. Бо ви мріяли і мрієте про зовсім інші відносини. Сварки в родині набирають оберті, обертів. Да, п'ять жезлів. Да, тут відкриється якась таємниця. Тут сто відсотків, четвертий варіант. Відкриється якась таємниця, яка принесе вам біль, страждання, і ви захочете завершити це все. До речі, це може стосуватися особистого життя, а ще це може стосуватися і так само і роботи. Щось може на роботі вийти назовні, якийсь обман, якась таємниця, це принесе теж не дуже гарні емоції, сварки якісь, і теж захочеться завершити, піти. Ось такий розклад. Ну, ви ж розумієте, все ідеально не може бути, це життя.